Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О, тепер працює. Слава Ісусу Христу! Хто має можливість, сідайте. Знаєте, сьогодні є справді величезний праздник. Завжди отець Микола править літургію в неділю, і все, як звичайно, сьогодні, бачите, якось воно все зовсім по-іншому. Правда? Але це сьогодні з нагоди того, що маємо найбільший праздник нашої церкви. Бо сьогодні наша церква Покрову Пресвятої Богородиці має свої іменини. Сьогодні Матінка Божа святкує своє величезне свято і кличе всіх нас, щоб ми мали особливий день, не просто звичайну неділю, а надзвичайно особливу неділю. І ми їй дякуємо, бо бачите, насправді тільки коли ти когось любиш, тобі хочеться, щоб ті, хто біля тебе і кого ти любиш, святкували, правда? Це значить, Матінка Божа нас любить. І це треба точно завжди пам'ятати. З іншого боку, сьогодні насправді праздник Покрову Пресвятої Богородиці має пригадати нам кілька надзвичайно важливих речей. Коли ми зранку дивилися на церковний календар, слухали радіо чи телевізор, чи читали новини, нам казали, що сьогодні не тільки праздник Пресвятої Богородиці Покрову, але ще
Але ще День захисників.
точно День захисників України. А є ще третій праздник, який сьогодні також святкуємо. Він трошки давніший, давніший, давніший. Хто був перед захисниками України? Ще багато століть тому. Хто знає? Хто мені підкаже?
Козаки.
Точно, і відповідно сьогодні день.
Козацтво.
Точно! Бачите, інакшими словами, сьогодні маємо надзвичайно багато причин святкувати. А знаєте, що цікаво? Святкувати можна тільки тоді, коли у серці є мир і спокій, правда? Коли ти не хвилюєшся. І не питання, що ти зовсім не хвилюєшся, але коли ти, от, наприклад, ми з вами йдемо до школи, і мама нам каже, та ти не хвилюйся, сьогодні буде все добре, і ти зможеш все відповісти якнайкраще. Ти вчора робила домашнє завдання, знаєш все. І мама тобі каже, не хвилюйся. І ти думаєш, якщо мама знає, що не треба хвилюватися, я й повірю. І тоді не хвилююся, правда? І тоді, як не хвилюємося, розказуємо все на відмінно. І наші вчителі нами дуже тішаться, і потім батьки теж вечором вдома. І, власне, святкувати означає мати наше серце у мирі, у спокої.
І знаєте, що найбільша причина нашого миру і спокою є Пресвята Богородиця. Знаєте, що я насправді виріс тут, в цій нашій церкві, так само, як ви, от з наймолодших. Так. Я також сюди бігаю, була сестра Мирослава, тільки тоді ще були ще інші сестри, і вони також мене вчили, мене тримали тут спереду у церкві, я також співав трохи у хорі. І отак виростав у цій церкві. І кожного разу, коли сюди приходив, я так захоплювався образом Пресвятої Богородиці, який бачимо за престолом. Вона настільки мила, настільки добра і настільки любляча, що до неї завжди хочеться приходити. І знаєте, часами хтось із старших людей, коли я вже був священником і тут служив як отець Микола, хтось із старших людей мені часто казав: «Отче, знаєте, як приходиш до церкви, такий мир і спокій у серці. Хотілося б тут лишитися назавжди, ніколи звідси не виходити, бо так добре». Це дійсно, біля Пресвятої Богородиці завжди є добре. І тут народжується питання, а як зробити так, щоб ціле наше життя було добрим? Я вам поділюся одним секретом, який я сам побачив від інших дітей. Я того навіть не знав. Знаєте, що колись, як я служив літургію тут на 8 ранку, 8 ранку – це майже перед школою, правда? Ми на 8:30 ходимо, правда? Ну, колись, бодай там, як були дзвінки, то на 8:30. І знаєте, що так багато дітвори перед тим, як бігти до школи, заходили сюди. Тихенько собі перехрестилися, сказали: «Матінко Божа, гарного тобі дня, я тебе люблю». Ще молилися за своїх батьків, за своїх друзів, за вчителів, за те, щоб був гарний день і вони щось нового дізналися, і бігли до школи. І це справді є помічне. Коли ти маєш час, коли не забуваєш про те, що Матінка Божа тебе чекає, коли маєш час забігти сюди, зробивши все на 5 хвилин скоріше, все стає по-інакшому. І знаєте, що насправді цей секрет цієї нашої дітвори знали навіть козаки. Вони знали, що ще не чувано ніколи, щоб Матінка Божа не помогла. Кожен, хто приходить до неї і просить помочі, завжди отримує праздник, завжди отримує свято. І, власне, сьогодні Матінка Божа нас також всіх зібрала. Знаєте, кожен із нас міг сьогодні сказати: ні, сьогодні свято, іду в кінотеатр, іду на морозиво, іду на піцу. З самого ранку, так буду святкувати з самого ранку. Але ми з вами цього не зробили. Ми з самого ранку, прокинувшись, побігли до церкви, щоб тут знову зустрітися з нею.
І, власне, вона любить тих, хто любить її. Насправді, Матінка Божа любить усіх, але тих, хто любить її, любить найбільше. І коли ти знаєш, що Матінка Божа тебе любить, тоді хочеться бути завжди поруч із нею. Хочеться завжди кожен день і кожну справу, яку ти переживаєш, робити разом з нею і казати: Матінка Божа, ти помітила? Я сьогодні посміхнувся чи посміхнулася своїй вчительці. А сьогодні я ще обійняла маму і сказала їй: мам, ти найкраща в світі. А коли тато прийшов втомлений з роботи, я сказав: тато, давай разом поприберемо, я тобі все поможу. І так кожну справу, яку робимо, і робимо з Богородицею, творить велике свято. Сьогодні Матінка Божа пригадує нам, що ці часи такі дуже складні, вони насправді не безкінечні. Але для того, щоб мир прийшов чим скоріше, ми сьогодні це чули в Євангелії, ми мусимо частіше приходити і сідати біля ніг Ісуса. Отут приходити сюди до церкви, сідати на лавку, молитися і слухати, що Боженька нам каже. Бо Він так багато хоче нам сказати і так багато поділитися. Але хоче, щоб ми частіше Його слухали. Сьогодні є праздник наших військових. Знаєте, що я приїхав сюди, власне, якраз з війни. Я цілий тиждень їздив з італійськими фокусниками по найскладніших точках. Я був у Херсоні. Уявляєте, у Херсоні кожну хвилину щось вибухає. Це було так страшно. Уявляєте, для мене це було трошки далеко, там може яких 5 кілометрів. А наші військові захисники, які бережуть мир над нашими головами, вони це мають набагато ближче. Я був також у Кривому Розі, у Дніпрі, у Запоріжжі, у Харкові. Відвідував всіх. І знаєте що? Наші військові найбільше від нас з вами, які є тут, чекають нашої молитви. Кожен із них хоче повернутися додому щасливим, здоровим, неушкодженим, радісним. Але для цього потребує нашої допомоги. Інколи ми собі думаємо, нічого не можу зробити. Неправда. Коли, як Марія, відкину всі справи і прийду сюди. Навіть коли хтось мені каже, а в церкві все не так, все неправильно, все неможливо там, не так, як би тобі хотілося. Це є частина нашого людського життя. Але Бог не дивиться на людське, Бог дивиться на Боже, на духовне. І, власне, коли знайдемо сили слухати Бога, який нас кличе, приходити сюди і в нього просити ласку миру, дасть нам це вже сьогодні вечором.
От давайте пообіцяємо Матінці Божій, що за мир в наших домівках, в наших сім'ях будемо молитися кожного дня. Уявляєте, як багато свічок. Ми не маємо тут свічок на початку храму, але кожен із нас і кожна наша з вами молитва є тою свічкою, палаючою свічкою. Уявляєте, якщо кожен із нас почне від сьогодні кожного дня молитися за мир, яке буде світло на землі і буде справді мир. Бо Бог не має жодної проблеми перемогти зло. Жодної. І Він казав, що Матінка Божа є та, яка розчавить змієві лукавому голову. Але ми маємо бути поруч із Богом у цій справі. Знаєте, 10 років тому, 9 років тому, у 2014 році, Блаженніший Святослав приїхав до нашої з вами церкви, з-поміж тисяч церков в Україні і за кордоном. Приїхав до нас сюди і тут, у нашому храмі, посвятив Україну і всіх наших захисників опіці і покрову Матінки Божої. І ми з вами маємо завдання цю молитву продовжувати кожного дня. Я, знаєте, тепер є дуже близько до Блаженнішого Святослава, і я йому скажу: Блаженніший, знаєте, що наша дітвора і всі наші сім'ї в Покрові у Львові обіцяли продовжувати неустанно, без втоми молитися за мир, молитися за наших хлопців і дівчат і молитися за перемогу добра над злом і розквітом нашої держави. І те, що колись, майже 1000 років тому, вже більше ніж тисячу, між іншим, 1000 років тому, колись у Константинополі, або в Царгороді, як по-іншому називають, побачили чудо допомоги і порятунку від Матінки Божої. Побачить також і наша земля. І тому тепер всі разом відновімо, власне, наші слова: Матінко Божа, я беру тебе і поручаю тобі мого тата, моїх родичів, усіх тих, хто сьогодні боронить мир на нашій землі, усіх тих, хто дозволяє мені святкувати, навіть тоді, коли не дуже є часу для свята. Дякую тобі за всіх них. Бережи їх під своїм покровом і кожного поверни додому. Слава Ісусу Христу!